Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на нашому навчанні від компанії Фармасі. Рада вітати вас у нашій команді. Я вам бажаю успіхів. Система нашої компанії побудована так, що якщо заробляєте ви, значить заробляємо і ми, наставники. І тому я залюбки буду ділитися з вами знаннями. Я бажаю вам успіхів, бажаю гарних продажів офлайн, так як і онлайн. І сьогодні ми стартуємо з вами семиденний курс по навчанню продажів у соцмережах. Ласкаво просимо. Мене звуть Оксана Паламарчук, я проживаю в місті Кам'янець-Подільський, у фармасі я вже більше 5 років. У мене є команда по всій Україні. Ми обожнюємо продавати, адже такий продукт, як фармасі, дуже швидко продається і клієнти його обожнюють. Отже, поїхали. Засновники компанії. Компанія Фармасі – це турецька компанія, яка на ринку світу більше 70 років, на ринку України ми офіційно вже 7 років. Засновник компанії – це турецький відомий лікар, доктор Джевдет Туна, який 70 років назад заснував фармацевтичний завод, який мав назву ТАН. Він є засновником аспірину, він є засновником знеболюючих ліків, досить відомий лікар в Туреччині, і рецептури багатьох засобів від компанії Фармасі, якими ми користуємося зараз, на них пише доктор Туна, це саме рецептури нашого турецького лікаря. І в нього були принципи, яких він дотримався в виробництві. Продукт мав мати високу якість, ніякого хімічного складу, ніяких тваринних жирів, лише натуральні олії і компоненти. Також продукт не має містити фосфатів, формальдегідів і барвників. І до цих пір, після смерті лікаря, його справу продовжують сини, син і онуки доктора Джевдета Туна. І справді бренд Фармасі – це наша гордість. І лише завдяки такій якості продукції, власному виробництву та любові до справи, яку любиш, ми процвітаємо в Україні. В Україні ми офіційно 7 років, так як я говорила. Наш керівник – це Мурат Налчаджиоглу, це турецький бізнесмен, не дивлячись на те, що в Україні війна, він залишився, він працює тут. І не тільки залишився, тому що ми платимо податки, ми працюємо офіційно як товариство «Фармасі Україна». У нас є склад у місті Києві, в нас є офіційне представництво у місті Києві, саме там знаходиться наше керівництво. І з нами співпрацює понад 170 тисяч консультантів та партнерів. Ми перші відновили роботу під час війни. Компанія виплатила нам зарплатню за лютий і березень 2022 року, коли ми не працювали. І ми дуже горді, що ми надаємо робочі місця і пропонуємо нашим клієнтам якісний продукт.
Як я говорила, наше виробництво – це власне виробництво поблизу Стамбула, це наша гордість. Ми пропонуємо якісний продукт за найвищими міжнародними стандартами, і при цьому ціни в нас помірні. Щодо категорій, це у нас догляд за обличчям, догляд за волоссям, масажні гелі, побутова хімія, засоби гігієни, декоративна косметика, вітаміни та БАДи. Якщо подивитися по категоріях, ви можете побачити, що продукти в нас є щоденного вжитку, тому ми не можемо назвати фармасі косметичною компанією, ми називаємо себе фармацевтичною компанією, адже ми маємо безпечний, дуже якісний склад продукту і плюс фармацевтичні складники, доглядові олії, компоненти у складі продукта. І також, що це є товар щоденного вжитку, адже кожного дня ми миємо голову, там ми користуємося зубними пастами, товар є ходовим і щоденного користування. Також нам потрібно, наприклад, прибирати в будинку, так, і доглядати за ванною кімнатою, за туалетом, за кухнею. І ці всі засоби ми також рекомендуємо нашим клієнтам. Тобто можна сказати, що продукт ходовий і він буде завжди в продажах і в попиті людей. Якщо ж порівняти з іншими товарами щоденного вжитку, наприклад, такі як одяг чи взуття, ну то клієнт купує його раз на рік або раз на півріччя. А тут, коли засіб закінчується, засіб подобається, клієнт повертається. Тому у нас завжди є попит, і фармасі як бренд він буде існувати і буде робити товарооборот з кожним роком все більше і більше. Тому продукт є актуальним, і за 4-5 років мого досвіду продаж він продається і досить гарно. Наша гордість – це наше виробництво, величезний інтегрований завод поблизу Стамбула в екологічно чистій зоні. Дуже велика територія. У 2023 році я була присутня на заводі. В нас власна артезіанська вода, в нас власна електроенергія, тобто сонячні панелі, власна очисна система води, автоматизоване новітнє виробництво. І повна стерильність, повна дотриманість норм міжнародних. І це вражає, тому що я особисто не знаю жодної компанії в Україні, яка б мала власне виробництво. 99% нашого продукту виробляється на заводі в Стамбулі і предоставляється на склад у місті Київ фурами. 1% продукції серія Smart Life виробляється в Україні на підтримку українського виробника, і це також автоматизоване якісне виробництво. Єдина якість у 125 країн світу. Це означає, що шампунь, який виробляється в Стамбулі, він їде як в Україну, як і в США. Ви тільки уявіть, як налаштоване виробництво і яка якість продукту.
Щодо якості, то вони підтверджені міжнародними сертифікатами. В нас їх є аж 35. Я виділила самі основні. GMP – це надзвичайно важливий, потужний сертифікат. Далеко не кожна компанія в світі і в Україні має його. Це медичний аптечний сертифікат. Він надається лише компаніям, які виробляють медичний продукт. Тобто ми себе асоціюємо як фармацевтична компанія. Також косметичні бренди можуть отримувати цей сертифікат, так як продукт наноситься на шкіру. Якщо компанія втрачає хоча б раз цей сертифікат, вона вже ніколи його не отримує. В нас в Україні навіть не всі аптечні препарати мають цей сертифікат GMP, тому це надважливий сертифікат. Далі ISO – це він є різних підвидів, цей ISO, їх там є 5 чи 6. Це інтернаціональна організація, яка слідкує за стандартами виробництва, щоб все було згідно з міжнародними стандартами. Халяль – це турецький, чисто турецький сертифікат, який говорить про те, щоб не використовувати тваринних жирів у продукції. І плюс халяль – це дуже строгий сертифікат у Туреччині. Продукти, які не мають цього сертифікату, турки не будуть використовувати. FDA – це сертифікат, який визначає правила зберігання і транспортування харчових продуктів. Так як упаковка в нас є харчовим пластиком в компанії, відповідно, ви, наприклад, виливши засіб або закінчивши засіб, помили упаковку, можете налити туди кефір. Саме цей сертифікат відповідає за зберігання і транспортизацію харчових продуктів. І у нас також, до речі, є. Також наш продукт є веганським, без парабенів, барвників і фосфатів. Наш продукт не тестується на тваринах абсолютно. І там дуже велика кількість ще інших сертифікатів. Далі. Вигода для продавців, хто хоче продавати офлайн або онлайн. Ви отримуєте готовий інтернет-магазин, налагоджену логістику, тобто доставку на клієнта напряму. Ви нічого не сплачуєте при реєстрації, не потрібно паспортних даних. Автоматично ваша знижка на все від однієї одиниці товару 25%. Далі, в кожному замовленні ви маєте подарунки. Як новачок перших 3 місяці по програмі «Красивий старт» ви отримуєте на вибір кожного місяця, 3 місяці підряд, товар зі знижкою 90%. Далі, і додатково суперзнижки до 77% в кожному замовленні ви отримуєте. Також ви маєте можливість продавати офлайн та онлайн, при цьому не платити податки. Ви можете працювати в інтернеті, і якщо у вас мало вільного часу, цей дохід також для вас підходить. Ми вам пропонуємо тестери для роботи. Це надважливо, тому що Круто, коли клієнт має можливість спробувати продукт, протестувати, підібрати і замовити собі при потребі. І ми пропонуємо нашим клієнтам, нашим партнерам дропшипінг. Готові відеоматеріали для продажів у Facebook, які робить власне сама компанія, вони якісні і їх багато. Вигода від одного замовлення. В нас немає обов'язкового замовлення, ви можете робити, ви продали один продукт, ви заробили 25%. Знижка діє від однієї одиниці товару. Скільки продали, скільки заробили. В місяць ви можете робити одне, два, три, п'ять замовлень. У мене партнери продають досить багато, на 10, 15, 20 тисяч, так як ми в компанії ми вже досить давно і в нас є свої постійні клієнти. Значить, дохід 25% на замовлення на 2000 гривень, це 40 балів, ви отримуєте 500 гривень, це 8-10 одиниць товару. Подарунки, як я говорила, ви можете їх продати і додатково заробити гроші, або ви можете бути клієнтом і мати для себе дуже багато якісних товарів і по суперцінах. Безкоштовна доставка в нас є на вихідні від 900 гривень, Укр та Нова пошта в будні від 1100 гривень. Як ви, так і ваші клієнти можуть економити. Тестери для роботи. Єдина компанія в Україні, яка дає такий широкий асортимент тестерів, і ви їх можете забрати лише за невеличке замовлення. Дуже круто. Дропшипінг з фармасі. Як це працює? Вам дається кабінет в інтернет-магазині фармасі, ви оформляєте там анкету, вводите прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, електронну адресу. І далі у вас з цього моменту автоматично працює знижка. Якщо ви, наприклад, зібрали замовлення на 2000 гривень по каталогу, і вас замовили клієнти щось, ви оформляєте замовлення на сайті, воно відразу зі знижкою, оформили, воно приїхало до вас. Ви при цьому, наприклад, зібрали клієнтів гроші, замовлення приїхало, ви роздали, різниця 25% лишилася у вас, і плюс ви забрали подарунки. Наприклад, ви там зробили замовлення на 4 тисячі гривень. Ви заробляєте при цьому 3 тисячі гривень. Як? Оформили замовлення на сайті відразу зі знижкою, клієнти поскидали гроші, ви оплатили зі знижкою, різниця лишилася у вас. Все надзвичайно просто. Якщо ж говорити за дропшипінг, він у нас є двома способами. Перший спосіб – це коли ви, наприклад, у вас клієнт замовив замовлення, ви зібрали замовлення, наприклад, в п'ятьох клієнтів по 300 гривень. Це у вас замовлення на 1500 гривень.
Ви зібрали в клієнтів гроші, оплатили це замовлення, воно приїхало вам, і ви їм по Укрпошті дане замовлення відправляєте. Або ж, наприклад, ви оформляєте собі дропшипінговий кабінет у нас на сайті, і всі замовлення в нас закидаються без знижки 25%. Тобто ви закинули продукцію, яку клієнт замовив, ввели його адресу і відправили безпосередньо на нього. Клієнт розраховується на пошті по цінах каталога, ваш дохід падає вам на баланс, а закупочна ціна продукту падає на компанію. Тобто ви є лише посередником, і це дуже зручно. Клієнт замовив, дропшипер оформив замовлення в дропшипінговому кабінеті, виробник сформував замовлення і відправив клієнту, клієнт сплачує та отримує своє замовлення в себе на пошті. Дуже швидко. Так. Хочу сказати, що в нашій команді є консультанти та партнери, які продають як офлайн, так і онлайн. Насправді не можна недооцінювати продажі офлайн, тому що це ваші близькі, знайомі, друзі, які кожного дня також щось купують, і тут ви можете використовувати цю можливість, а чом би ні, рекомендувати продукт, який є гарної якості і широким асортиментом. Нічого не вкладаючи, не втрачаючи, ви маєте телефон. Якщо ви маєте телефон та інтернет, ви можете працювати з нами. Ви отримуєте готовий магазин, реєстрацію безкоштовну і, пройшовши навчання, ви можете заробляти ту суму, яку бажаєте. Можливо, у вас є потреба купити дитині або собі новий телефон. Можливо, вам потрібно гроші на продукти. Можливо, ви хочете собі подарунок якийсь купити, чи там зекономити гроші, чи мати власні гроші на власні потреби. Я як мама розумію, наскільки жінці хочеться самореалізуватися і мати власні гроші. Тисячу, дві, три, п'ять і навіть 8 тисяч гривень ви можете заробляти на продажах офлайн та онлайн. Крім того, ми маємо широкий асортимент продукції. В нас кожного місяця новинки, розширюється асортимент. В нас кожного місяця змінюються акції в каталозі. Ми даємо вам готові відгуки за продукт, які підтверджують якість нашого продукту. І це надважливо, і ви можете їх використовувати. Ви отримуєте подарунки і берете в різних програмах участь безкоштовно, в розіграшах, наприклад. Ви, як продажник, заходите на програму «Експерт Клуб». Це програма на сертифікати в інтернет-магазини або побутову техніку. Я неодноразово і моя команда ставали переможцями даної програми. Ви отримуєте підтримку та безкоштовне навчання від наставника. І ви отримуєте безкоштовну доставку, так як я говорила.
Скільки ж ви можете заробляти у фармасі? Якщо ви продали на 2000 гривень, ви заробили 500 гривень, тобто 25%. Продали на 5 тисяч, заробили 1250 гривень. Продали на 10 тисяч, заробили 2,5 тисячі гривень. Продали на 20 тисяч гривень, заробили 5 тисяч гривень. Для того, щоб продати і заробити 5 тисяч гривень, вам потрібно кожного дня знайти два клієнта на суму 724 гривні. І таким чином ви на протязі місяця заробляєте 5 тисяч гривень. Це надзвичайно просто. В моїй команді дівчатка заробляють 3, 4, 5 і більше. Отже, переглянувши дану інформацію, ви розумієте, що ви можете заробити. І приєднавшись до нас в команду, ви маєте навчання у вільному доступі. Це надважливо. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно прийняти чітке рішення і приступати до роботи, слухати наставника, оформити вашу сторінку в соцмережах, показувати каталог людям, своєму оточенню також, проходити далі дане навчання. Це буде дуже цікаво і дає дуже гарний результат. І рухайтеся далі на наступний день, переглядайте, використовуйте цю можливість, і я бажаю вам успіхів!